У тисяча двісті двадцять третьому році руські князі познайомилися з Монгольською імперією. Знайомство, щоправда, було невдалим для князів. Військо України, Русі і союзних половців було розбите у битві на річці Калка. А тисяча двісті сорок першого року Монгольська імперія завоювала усю територію України. Завойовані території України Русі монгольські хани розділили на улуси або області. Від Дунаю до Дністра, від Дністра до Дніпра, від Дніпра до Сіверського Донця і від Донця до Дону. А ще завойовники провели перепис населення, змусили регулярно платити податки і виставляти війська на підмогу хану. Це українцям, очевидно, не сподобалося. Але що було робити? Монгольська імперія була найбільшою державою світу. Вона простягалася від Тихого океану і аж до кордонів сучасного Європейського Союзу. Китай також був завойований монголами. І це дозволило зробити постачання екзотичних товарів з Китаю для заможних європейців відносно простим і водночас прибутковим для купців. Історики кажуть, що принаймні два українських міста стрімко розвивалися завдяки цій торгівлі. Це Львів і Судак, що в Криму. Але шовковий шлях з Азії приніс не тільки товари і гроші, але й смертельну небезпеку – чорну смерть або чуму. Від чуми першою постраждала саме Монгольська імперія. У тисяча триста сорок шостому році хан Джанібек в Криму штурмував фортецю Кафа, що була генуезькою колонією. І під час облоги втратив від чуми половину свого війська. Генуезці, що були у Кафі, попливли до Генуї, а разом повезли до Європи і чуму. До тисяча триста п'ятдесят третього року чума поширилася майже по всій Європі і вбила від третини до половини населення європейських країн. Якимось дивом чорна смерть оминула десятою дорогою Литву. І Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське стало на тривалий час найсильнішою державою Східної Європи. До того ж, у самій Орді починається боротьба за владу, коли за двадцять років змінюється двадцять п'ять ханів. А ще тисяча триста п'ятдесят першого року у Китаї розпочалося повстання проти монгольських загарбників, яке закінчилося тисяча триста шістдесят восьмого року проголошенням Китайської імператорської династії. Отже, монголи втратили монополію на китайські товари. Але повернемося до української історії. До тисяча триста шістдесят третього року під владу Великого князівства Литовського опиняється Поділля, Чернігівське і Київське князівство, а кордони Київського князівства у складі Великого князівства Литовського поширюються аж до Чорного моря.
Там князівство мало три великі фортеці: Білгород, що тепер ми знаємо як Білгород-Дністровський, Дашів, це поблизу сучасного Очакова, і Тягинь, тепер це село Тягинка на Херсонщині. Приналежність цих земель до Київського князівства підтвердив документами хан Тохтамиш, а пізніше і перший хан незалежного Кримського ханства Хаджи Герай. І так було майже до кінця п'ятнадцятого століття, коли Османська імперія захопила Північне Причорномор'я разом з усіма фортецями. Велике князівство Литовське втратило вихід до моря, а генуезці – можливість постачати товари з Азії до Європи і почали шукати альтернативні маршрути до Китаю. У тисяча чотириста дев'яносто другому році генуезець на ім'я Христофор Колумб вирішив пливти на захід, аби дістатися Китаю, що був на сході. І так відкрив для європейців Америку. Але це ще не вся історія.